Стрілець на листопад. Особисте життя та гроші. Я вітаю стрільців. Станом на поки чи не найкращий розклад саме у стрільців. З особистим життям все добре. В пари, які вже давно разом, все добре. Люди домашні, сімейний очаг бережуть, один для одного живуть. Відносини стабільні, без якихось там всплесків, скандалів, великих емоцій. Люди, які самотні, от якраз також карти вам говорять, що є ймовірність зустріти пару, але то буде не скоро. Треба підождати, це вже вам готується. Якщо тільки почалися стосунки, також карти кажуть, що такого партнера бережіть. Тут цілком ймовірні стабільні стосунки, цілком ймовірно створення сім'ї, дітей, гарної сім'ї, кріпкої сім'ї. Дуже гарний розклад, я вам скажу. Якщо люди поскандалили, тут примирення 100%. Вітаю, що називається, вітаю. І по грошах ви будете вкрай задоволені, що я можу сказати. Все добре. Стабільний дохід, стабільна зарплата, можливість відкладати гроші. Не здоровительні суми, але потроху можна відкладати. Завжди є гроші, на які можна розраховувати. Безпечні фінансові операції, можете з грошима робити в листопаді все, що завгодно, вкладати гроші, купувати що завгодно. Рента, пенсія, ну все. Прям довольний на позицію майбутнього тут якорь. Місяць пречудовий. Нема що мені більше вам додати. Що хочете сюди додавайте, воно все буде казати так. На всі ваші побажанки. Тож місяць такий, що не пропустіть свій шанс, не таке не часто буває. Хотіли роботу знайти, ідіть, знайдете. Шукали, куди безпечно вкласти гроші. Перший банк, який вам збреде в голову, той він і буде. Тобто у вас все вдається. Вітаю, вітаю.